Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 228. Її створив англійський шахіст та шаховий композитор Генрі Адамсон. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Прямий варіант – це те, що білий король йде бити чорного пішака, він не дає виграшу. Наприклад, король d7, король b6, король e6, король c5, король f5, король d4, король g6, король e4, король a6, білі виграли пішака, але хід король f4. Чорні зіграють король g3, чорні відігрують пішака, і це нічия. Повертаємося на початок. Чорні загрожують активізувати короля, король b6, тому правильний хід король c7. Якщо чорні грають якось пасивно король a8, чорні не загрожують зараз активізувати свого короля. Білі зіграють g4, щоб білий пішак був близько до білого короля, коли білий король поб'є пішака на a6. Наприклад, чорні грають король a7, король d6. І білий король собі спокійно йде бити чорного пішака. Король b6, король e6, король c6, король f6, король d6, король g6. Чорні нічого не можуть зробити. Білий король перед пішаком, білі тут виграють. Повертаємося до головного варіанту. Чорні грають король a6. Створена загроза король b5. Білі мають блокувати чорного короля, король c6. Король a5, загроза король b4, король c5. Знову опозиція, щоб чорні не активізували свого короля. Якщо чорні грають королем вверх, король a6, то чорний король так віддаляється від білого пішака, це чорним нічого не дає. Тому король грає вниз, король а4, знову загроза активізації короля. Король c4 опозиція, король а3, король c3, знову опозиція, король а2. Чорні досі загрожують активізувати свого короля. Зараз білим g4 грати не можна. Буде хід король b1. Король d3, король c1, король e4, король d2. Чорний король дуже близько. Король f5, король e3, король g6, король f4. Атаковані обидва пішаки, і це нічия. Повертаємося до головного варіанту. Загроза король b1, тому білі грають король c2. В куток чорним немає сенсу ходити, тому хід король а3. Хід білих, подумайте. G4 знову білим грати не можна. Буде король b4. Король d3, король c5, король e4, король d6, король f5. Загроза король g6 і ніби білі мають виграти тут. Але в чорних є дуже хороший хід на захист h5, жертва пішака. Якщо побити GH, король e7, білі не можуть привести крайнього пішака. Король g6, король f8, і це відома нічия.
Розглянемо інший варіант. Якщо білі грають G5, буде H4, пішакові перегони. Білі провели ферзя, чорні провели ферзя, ферзевий ендшпіль, і тут нічия. Повертаємося до головного варіанту. Правильний хід G3. Якщо чорні грають король А2, то зараз чорні не загрожують наблизитись до білого пішака і буде правильний хід G4. Може бути король А3, король D3, білий король тепер просто йде до чорного пішака. І в білих виграшна позиція. Повертаємося на початок цього варіанту. Після G3 чорні грають король B4. Король D3, король C5, король E4, король D6, король F5. Якщо чорні грають король E7, то просто король G6 і білі виграли. Тому чорні грають король D5. Хід білих, подумайте. Грати король G6 це неправильно. Король Е4, король А6, король F3, атакований пішак і буде нічия. Оскільки зараз чорні не загрожують наблизитись королем до білого пішака, правильний хід G4. І білі тепер швидко виграють. Король D4, король G6, король Е5, король А6. Білі проводять пішака у ферзі і білі виграли. Давайте повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто білі у правильний момент мають зіграти G4, коли чорні не будуть загрожувати активізувати свого короля, тобто чорний король не зможе атакувати білого пішака, він буде занадто далеко. Перший хід король c7. Зараз білі постійно блокують чорного короля. Ось так дійшли до низу, до другої горизонталі. Король А3, G3 тепер треба грати. Король Б4. Трошки ситуація змінюється, король d5. Ось зараз чорні не загрожують королем підійти ближче до пішака G і хід G4. Пішак G4 дуже близько до поля А6, буде близько до білого короля і білі виграють. Король Е5, король А6 і це розв'язок цієї задачі. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!